Що робити при ДТП? Покрокова інструкція. Привіт, друзі! Мене звати Владислав Баранков, я керівник юридичної компанії. Ми займаємося допомогою при ДТП. У цьому відео я вам розповім, що робити, якщо ви потрапили в ДТП. Відразу після зіткнення зупиніться, вимкніть двигун і не пересувайте предмети, які пов'язані з ДТП. Зберігайте спокій. Перевірте пасажирів вашого автомобіля і іншого автомобіля. Якщо є постраждалі, викликайте швидку допомогу за номером 103 та надайте постраждалим допомогу. Увімкніть аварійну світлову сигналізацію на своєму автомобілі. Також поставте знак аварійної зупинки на відстані 20 метрів від автомобіля, якщо ви перебуваєте в місті, і якщо ви перебуваєте на трасі, то ця відстань є 40 метрів. Викликайте поліцію за номером 102. Також телефонуйте на гарячу лінію вашої страхової компанії та повідомте про цю подію. Також ви можете звернутися до нас, контакти наші в шапці профілю. Ми екстрено та безкоштовно розкажемо, як поводитися в цій ситуації, щоб не зробити ніяких помилок. Далі, зробіть знімки місця ДТП і сфотографуйте загальні місця розташування автомобілів. Також зробіть детальні фото пошкодження на своєму та на інших авто. Якщо є свідки, запишіть їх контактні дані, номери телефонів і обов'язково переконайтеся, що вони надали свої пояснення працівникам поліції. Далі, сфотографуйте поліс іншого учасника ДТП або просто дізнайтеся назву його страхової компанії. Також бажано сфотографувати документи іншого водія. Працівники поліції складуть схему ДТП. Слідкуйте за тим, щоб вся важлива інформація відображалася на схемі. Це місце зіткнення, розсип скла, дорожні умови, знаки, погодні умови, розмітка, гальмівний шлях тощо. І обов'язково перевірте, що всі розміри, які будуть вказані, відповідали дійсності. Обов'язково наполягайте на тому, щоб вся важлива інформація була записана в схему ДТП. Також сфотографуйте схему ДТП, обов'язково ваші пояснення, і якщо вам поліцейські нададуть, тоді пояснення іншого водія і протокол, якщо він буде складений на місці ДТП. Навіть якщо вам не дали сфоткати, не переживайте, ви зможете ознайомитися з цією інформацією пізніше. Якщо на місці ДТП ви не прийшли до єдиної думки про те, хто винен, а хто є потерпілою особою, надавайте в поясненнях мінімум інформації. Наприклад, ви рухалися по проспекту Науки, потрапили в ДТП, сталося зіткнення з таким-то автомобілем, в такий-то час, написано власноруч вірно. Всю іншу детальну інформацію вже після консультації ви зможете надати працівникам поліції саме в управлінні патрульної поліції, після того, як розберемо механізм ДТП і зрозуміємо, хто насправді винен, а хто не винен. Ми можемо проконсультувати вас і допомогти вийти з будь-якої складної ситуації, що пов'язана з ДТП. Далі, обов'язково протягом 3 днів, неважливо, ви є винуватцем або не винуватцем ДТП, зверніться до своєї страхової компанії. Чому це важливо? Тому що від страховика може бути регрес. У нас вузька спеціалізація. Ми допомагаємо водіям, які потрапили в ДТП. Тому, якщо у вас є така проблема, звертайтеся до нас, контакти є в шапці профілю. Ми вам надамо безкоштовну консультацію, прорахуємо попередній збиток, І візьмемо справу в роботу і отримаємо максимальну виплату, саме ту, яку ми порахували в своїй експертизі. Якщо це відео було для вас корисно, ставте вподобайку, підписуйтеся на нас. Ми постійно публікуємо корисну інформацію для водіїв, тому ми будемо вам корисні.